Ми з вами 6 січня відзначаємо свято Богоявлення Господа нашого Ісуса Христа, або Його хрещення, або в народі ще називається свято Йордан. Напередодні хрещення Господнього, так само, як і напередодні Різдва Христового, це 2 дні в році є лише тільки, є так само на вечір'я. Це є пісний день, і в цей день також є особливі богослужбові особливості звершення цього свята, а також пов'язане, зокрема, із особливим передчуттям зустрічі вже Христа, який приходить хреститися від Іоанна у Йордані.
Містяни вірять, що саме в цей день вода має чудотворні властивості. Тож найхоробріші традиційно занурюються в холодну воду. Але як лікарі, так і церква цього робити не рекомендують.
Це є більше недавна традиція. Я сказав би таким чином. Свята вода – це є святе. Те, що ми споживаємо в себе, це очищує нас, це зміцнює нас, якщо ми з вірою її споживаємо. І навіть в самій молитві ми можемо прочитати, що для чого свячується вода. Хто з вірою її п'є і окроплює домівки нею. Нічого про занурення там не йдеться. Тому, якщо хто, можливо, до цього і готувався протягом певного періоду часу або веде якийсь такий спосіб життя, це не є заборонене занурення. Але він церквою і не рекомендований як такий, як необхідний для того, щоб змитися якось тілесно.
Набрати свячену воду для споживання можна буде в храмах упродовж дня 6 січня. Хто ж виявить бажання в цей день зануритися в річку, рятувальники рекомендують робити це в спеціально облаштованих місцях, аби уникнути нещасних випадків.
У нашій області територіальними громадами буде облаштовано два місця для купання. Це традиційні місця. Для забезпечення безпеки людей на водних об'єктах, пов'язаних з відзначенням свята Водохреща, від Головного управління ДСНС України у Рівненській області буде залучено 2 одиниці техніки та 6 рятувальників. Проте ми закликаємо громадян утриматися від традиційних масових святкувань.
Утриматися від традиційних купань рекомендують насамперед тим, у кого хворі нирки, діабет, проблеми із тиском, серцева недостатність, післяінфарктний стан та онкологічні хвороби. Втім, порадитися з лікарем перед зануренням зайвим не буде нікому.
Перед тим, як пірнути в ополонку, необхідно обов'язково порадитися з лікарем, адже існує цілий перелік гострих та хронічних захворювань, при яких зимове плавання протипоказане. Хоча б за годину до пірнання треба добре поїсти. Категорично заборонено вживати алкоголь. Перед тим, як зайти у воду, необхідно добре розігріти тіло за допомогою фізичних вправ. Спускаючись до водойми, тримайтеся за поручні. Занурюватись найкраще по шию, не замочивши голову. Якщо з вами дитина, стежте за нею під час занурення в ополонку.
Після виходу з води необхідно добре розтерти тіло сухим рушником, одягнути сухий одяг та теплий одяг та випити гарячого чаю.
Хрещення Господнє – це третє і останнє свято різдвяно-новорічного циклу. В цей день освяченою водою люди також окроплюють будинки та на дверях і віконницях малюють крейдою хрести, щоб вберегти дім від нечистої сили. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.